Друзі, всім привіт! Сьогодні малюємо листівочку. Я зробила невеличкий ескіз вам, бачите, яблука. Але ми спробуємо зробити його трішки цікавіше. Я взяла невеличкий розмір, це менше п'ятого, склала його в два рази. Беру малярну стрічку. Малярна стрічка мені потрібна для такої рамочки. Прикріплюю мою майбутню листівочку до столу. До речі, дуже я надихнулася, було замовлення. Я просто завжди, ну, якось картини не малювала, тому що мені хочеться малювати, але потім вона стоїть, ти її або комусь даруєш, ну, продавати картину – це дорого, це якщо тільки на замовлення. Якщо ти її комусь даруєш, то не факт, ну, от, що людині вона підійде. Тобто краще щось робити таке, що людині, ну, що вона замовила тобі, чи, може, їй сподобалось. І картина завжди займає багато місця. А от листівочка – це наче маленька картина, яка також, ну, дуже тепло, в ній можна написати якісь слова. І дуже надихнулася, що дівчина одна замовила листівку і каже, що в Великобританії там, чи Америки вони дуже багато от листівок дарують, дякуючи за якусь справу. І я подумала, це дуже класна традиція, от щось просто написати. Тобі щось зробили, да? <laughs> Подарували кілограм кабачків чи яблук, а ти їх намалював і сказав, подяка велика, було дуже смачне рагу. І так, я малювала різні яблука. Зараз я почну трішечки по-іншому. Я вимальовую їх так, щоб і вони були трішки менше розміром. Тут для мене вони забагаті, а ви можете піддивлятися і туди, і сюди, як вам краще, і малювати такі, як вам треба. І в мене такі яблучка, вони будуть наче складатися пірамідкою. Бачите, один, одне на одного, все рівно вони великі в мене виходять. Це я і хочу менше зробити, і малюю їх великими. Так, і от одне буде якесь таке на нас, воно дивляться. Щось воно у повітрі літає, нічого, нехай літає у повітрі. От сюди. Тут буде отаке сюди, сюди буде. Ну, такі різні яблука. Ви малюєте яблука тієї форми, якщо ви захочете. Тобто вся листівочка в мене буде з яблук. Яблучко, воно кругле, в нього є така штучка, якщо вона видна.
квіточка та, да, залишки. Потім може залишатися корішочок, листочок, тут корішочок, тут, бачите, і от, і тут, і на нас оцей дивиться, і оцей. Яблука будуть різні. Ви знаєте, що вони можуть бути жовті, зелені, червоні, червоні аж до синього. Зараз що я зроблю? Я малюю акварелью, ви можете малювати те ж саме олівцями, якщо немає акварелі, ви можете малювати гуаш'ю. Для акварелі я зараз папір зволожую ретельно водичкою. Якщо ви малюєте гуаш'ю, це не потрібно, чи акрилом, ви просто е, пробуєте тими ж фарбами, чи, як я малюю зараз, поступово замальовувати яблука. На передньому фоні я залишаю жовтеньке яблуко. Я його замальовую жовтим. Зараз я пройдуся по самим світлим місцям. У мене сонечко світить з цього боку, і замалюю його жовтим. Тобто зараз я хочу з вами як зробити? Пройтися по світлим місцям, замалювати жовтим і взяти синю фарбу. Це в мене буде, вона називається кобальт синій. Бачите, така трішечки в мене, вона, я макала туди червоний. Бачите, не бачите, бачите. І пройтися по темним місцям. Які ці місця будуть? Тобто я їх затіню. Оце, отут може бути темне місце, там може бути якесь яблучко. Отут. Я роблю наче віньєтку, да? Щоб в мене яблучка проступали наверх. Отут. І далі я роблю тінюшку на самому яблуці, яблучках самих. Отут може бути, отут, отут також. Не бійтеся для акварелі. Дивіться, для акварелі, я просто думаю, для гуаші в нас ця фарба, навіть якщо вона вам здається такою яскравою, може висохнути і зробитися більш блідною. Далі я беру просто жовту фарбу, вона називається кадмій жовтий, і вимальовую то яблуко, яке в мене збирається бути жовтим. Поки в мене волога поверхня, вимальовую. Далі беру фарбу жовто-зелену, жовто-зелену і вимальовую те яблуко, яке в мене, яке в мене буде зеленим. Мені оце проситься зеленим. Я не знаю чому, якось воно там гарнесенько так лежить. І оце. Ви на свій смак, яке воно вам. Далі жовтим. Ще трішки жовтим. Я зроблю ту-ту-ту-ту, оце яблуко жовтим.
Таке воно в мене буде насичене жовтим. Далі беру фарбу е, золотиста. Е, ще вона, по-моєму, називається, да, золотистий. І я вже, в мене починає трішки просихати папір, наче штришочками вимальовую своє жовте яблуко, яке в мене на самому передньому фоні. Не забуваю, що тут в мене світло, і я це місце обхожу, обтинаю. Тут в мене отут світло, теж замальовую його трішечки. Тут ще не висохло. Беру лимонну, змішую, ще обходжу навкруги. Таке в мене яблучко. До речі, можна взяти, наприклад, охра світла і трішечки пройтися по низу яблучка. Трішечки. Ану синю ще додам до охри. Трішечки по низу яблука. У нас просто яблуко, воно повинно бути трішки затінене, тому ми йдемо. До зеленого додам ще темно-зелений. Ні, це в мене ізумрудний вийшов. Давайте темно-зелений і жовтенького. І теж сюди. Це таке якесь недозріле яблуко. Взагалі зелених яблук вже майже немає. Ми їх коли зриваємо, воно в нас світліше. Так, мені залишилося взяти червону фарбу, змішати з жовтенькою. Така вона, бачите, виходить не помаранчева. І додати до цього яблучка. Бачите, навіть тінюшки, які я набросала, вони, е, фарба починає висихати і вони стають меншими. Я малюю, мені взагалі-то цікаво малювати, і мені, звісно, хочеться, щоб ви мені сказали. Ну, чому я вибрала яблука, я не знаю. Вони здаються такими, наче й простими. Я зараз взяла червону фарбу, бачите, в мене не висох папір, і вона йде на, залазить на жовте яблуко. Ну, це нічого страшного. Так, сонечко, я сполоснула свій пензлик, вижала його, віджала. І отут трішки обрала фарби. Сполоснула, віджала і отут трішки обрала фарби. Ще переходжу до цього яблука, беру золотисту фарбу, змішую з цією червоною, що була, і додаю трішки назад. Таке яблучко.
Мені якось просто, ну, дуже, дуже співзвучно зараз з осінню ці яблучка малювати. Тому мені захотілося, щоб ми їх намалювали. Вони достатньо прості, але з іншого боку, це яблуко в мене буде таким яскраво червоним. Я беру а, червону, додаю а, краплак червоний в червону, да? І вимальовую її, її, це яблучко, не забуваючи, що тут у нас світла плямка. А, і мені чомусь захотілося от дуже, бачите, залізла на листя, поки розповідаю. І от така, наче проста листівочка, але вона, вона якась, знаєте, про що? Про плоди, про щось, що в яблуню разом садили, разом зібрали. Беру трошки синього, додаю в цей червоний. Мені такого трішки хочеться наповнення. Бачите, і в це місце, яке трішки сховано, теж додаю. Далі, я хотіла отут зробити червоне яблуко, да? От я його вимальовую. Червоне. А, так, а, що нам треба? Ми можемо зараз ще додати жовтий до зеленого. І таким жовто-зеленим знову пройтися по цьому яблучку. От, і це про якісь такі плоди, які ми можемо е, зібрати разом. От ми разом щось робили, да, поділитися цим яблуком. Ну, і яблуко в якомусь сенсі, це ж е, як символ, по-моєму, йде як знання. Бачите, в мене плями, не лякайтеся, воно все поплило, ми зробимо класно. Отут в мене трішечки, о, отут <laughs> в мене трішечки просохло. Я беру а, золотисту фарбу, не дуже її розбавляю з водою. Це називається так золотиста або помаранчева ще є, якщо у вас є. І я відштриховую. Бачите, ці штришки в нас все рівно розтікаються, не забуваючи про це місце, яке в нас, і штрихую. Я, напевне, зараз візьму синю фарбу, змішаю її гарненько з зеленим. Така, бачите, виходить темна, ну, трішки грязнувата, але нічого. І цією фарбою я замалюю всі наші темні участки, які на задньому фоні.
Зараз бажано трохи зачекати і вам, і мені. Якщо у вас є фен, ви можете підсушити. Якщо немає, то краще десять хвилин погуляти. Зараз що я зроблю? Я, напевне, роблю паузу, так як і ви, і ми десять хвилин десь погуляємо. Друзі, включусь. Ще в мене не просохло. Я як это... Я взяла синю фарбу, поки в мене не просохли оці місця, ті, що самі темніші, я туди на краєчку пензлика в ці мокрі місця додала синю фарбу. Вона там просто розтікається. А тепер в мене висохло оце яблуко більш-менш і оце. Я хочу його, знову взяла синю фарбу, я додам сюди тінюшки, дуже обережно, і сюди. Ще тут не висохло, хорошо. Сюди. Тут у мене буде така штучка. Тепер я беру золотисту фарбу і починаю штрихувати це яблучко по формі. В мене воно висохло. Ну, бачите, трішки розтікається, але колір залишається. Я штрихую такі полукруги, залишаючи задній колір, який ми наклали, і навкруги штрихую. Далі я беру, тут в мене був червоний, трішки додаю, і трішечки також проштриховую. Не дуже багато, таке в мене буде яблучко червоне-помаранчеве. Пускай бочок в мене буде червоний, і отут десь червоний. Дуже обережно до цього яблучка підходжу, з цією ж фарбою, що в мене залишилось, і також проштриховую. Ви бачили, що на яблучках от воно наче такими е, промальовано олівцями, да? І ми таке ж яблучко собі робимо. Я його замальовую не все, воно в мене повинно бути жовтим, а трішечки. Знову беру червону фарбу, води не додаю зараз і залишаю її такою насиченою і проштриховую оце яблучко по формі його. Воно в мене червоне.
І проштриховую. Є. Так, тут у мене все заляпано фарбою, і я не пам'ятаю, куди в нас дивиться дірочка від яблука. Ще трішки додам червоного сюди. Така. Це, звісно, таке в мене прям чересчур червоне яблучко. Ну, нічого. Я думаю, я така та, непосидюча, наче сказала, що треба погуляти трішки і не гуляю. Е, так, е, є. В нас залишилися зелені. Вони, оце в мене більш е, сухе. Я додаю зеленого. Я додаю зеленого наверх. І оце яблуко червоне, отут, по-моєму, в мене була штучка. Я беру краплак червоний і яблучко, бачите, воно така темна фарба. Також промальовую. Тут в мене було зелене листя, я його замалювала, ну нічого страшного, але зараз червоним стараюся обходити, бо я його, акварель, вона сама по собі фарба прозора, тому ми її так. Так, хорошо. Тепер ми беремо якусь охру жовту, додаємо до неї сепії, ще охру, хочу жовтіше, можемо якусь коричневу, умбра або умбру жжену, бачите, можете трішки коричневу. І вимальовуємо ці черенки. Єсть. Ще в мене багато фарби, багато води, вона не дуже висохла. Тут, до речі, біля яблучка можна теж отакі трошки коричнювати піти. Сорт є Антоновка, він не такий, звісно, червоний, вони більш біло-жовті, але в неї розходиться така сіточка павутинням біля Черешка, черенка. Так, і ми беремо ще зелену фарбу. До речі, друзі, хочу більш такі складні листівочки малювати, зустрічаючись вживу. Планую, якщо все буде окей, в Києві з наступної суботи і неділі, це буде або на Подолі, чи і на Подолі, і на Виноградарі. Тому я ще рекламу зроблю. Якщо вам буде цікаво, приєднуйтесь, ми намалюємо дуже класний пейзаж. Я зроблю невеличку заставку на Ютубі в середу або вівторок, що будемо малювати, і ви можете приєднатися. Так, до більш такої роботи довгої. Ну що ж, ми домалювали яблука. В мене ще дуже, я так постаралася з водою, тому яблука ще в мене вологі. Так. Але, як на мене, само по собі те, що ми зробили зараз, це достатньо цікаво. Це таке більш просте, а тут таке в мене прям акварельний живопис більш цікавий. Все розплилося, все поплилося, але є якась така штука, що це яблука, що це якось вони лежать, вони різні, вони з різним, з різною цікавості. До речі, якщо б ви були яблуком, от цікаво, який би колір ви собі обрали? Чи ви були би різним? Я зараз, дивіться, от в мене це яблуко червоне мокре, я просто до нього доквецюю всяких різних кольорів. Так, є. Що б ще рекомендувала? Я зараз дам таку невеличку, потім сфотографую, як це вийде наприкінці. Я беру звичайну гелеву ручку, вона може текти, якщо нею малювати по-мокрому. От така. Я беру, вона достатньо товста. Якщо ви берете лайнер, це, наприклад, буде чи розмір два, чи два з половиною. І ви можете просто нею промалювати ще потім, коли все висохне, всі ці яблучка. Я малюю зараз по мокрому, я тільки почну, промалюю одне яблуко і все-таки залишу це все відпочивати. І зроблю вам заставочку, що вийшло. Бачите, і ви промальовуєте оце яблучко, промальовуєте листя, яке воно є. Ви можете додати якихось ще штучок, яких ми не домалювали фарбою. А також ви можете промалювати більше оці рисочки. І бачите, коли ми малювали червоним, воно було яке яскраве, а зараз вже воно пішло собі. От. Потім, після того, як ви все це домалюєте, от, наприклад, да? От, наприклад, ми промалювали зелене яблуко, так, червоне.
І потім, звісно, обережненько, якщо ви малярною стрічкою це приклеїли, ви її знімаєте. Але знімете лише тоді, бажано, коли ваш малюночок підсохне і коли ви все замалюєте гелевим, гелевою ручкою. Так. Я поки що на цьому завершаю. З мене закінчений малюнок, який буде у вас на обкладинці цього відео сьогодні. От. А ви малюйте з задоволенням, пишіть, чи цікавий, як на мій, на мій погляд, це такий, я розмовляю і ще говорю, це доволі простий малюнок. Що ви скажете? Чи цікаво вам таке малювати? Чи знаєте ви, кому подарувати таку листівочку? Чи цікава вам взагалі ідея листівок? Бо мені вона, ну от просто, мені здається, просто це те, що не обтяжує. Листівку завжди можна взяти з собою, її можна використовувати як, як закладку в паперовій книжці. Ну, я, наприклад, дуже люблю паперові книжки. А зараз ще коли, якщо в нас відключають світло, то посидіти і почитати при свічках книжку, ну, це взагалі, як на мене, така, ну, теж свого роду казковий момент, да? Якось так воно у нас веде. От. Я трішечки домальовую, розмовляючи з вами. От. І ще домалюю, коли воно підсохне. Спеціально я вийшла за межі, обережненько ви потім, зараз я подивлюся, бо я теж трішки мені тягне малярна стрічка цей папір. Чому люблю його знімати? Бачите, одне сказала, зробила інше. А, тому що це така своєрідна магія, нам відкривається малюнок. От цікаво, да? Рамка обмеження малюнку роблять його, роблять щось в ньому таке дуже цікаве. Якщо у вас, обов'язково підписуйте, можете ставити дату, ставити підпис. Це теж такий якийсь знак вас, що переміщує цей день. Може, ви не згадаєте, що саме було в цей день, але ну, це круто, що в цей день ви це малювали. І от в нас вийшла така листівочка. Я її домалюю, коли вона підсохне. Я вам гарно її сфотографую. А, так що гарного дня всім і напишіть, що б ви ще хотіли намалювати.